Привіт, мої хороші англійці! Сьогодні ми з вами робимо таку класну штуку, як граматичні уроки. Давайте з вами розберемо ось двадцять п'ятий. When I do, present simple, і when I've done, present perfect. If і when тут сполучники нам показують. Окейушки. Вивчіть цю ситуацію як приклад. Amy is on a train, she's calling a friend. I'll call you again when I arrive. Ага, коли я прибуду. Тут не буде future simple, мої хороші, тому що в підрядних реченнях часу та умови часу, тобто коли, за якої умови ми ставимо з вами simple, або present simple, або present perfect, але не future. I'll call you again later when I arrive – це речення із двох частинок. Головна частинка I'll call you again later. Ми це детальніше розглядаємо на курсах уже коли вступають на перший курс університету лінгвістичного, там ми з цим довбаємося. І на ен ем те з української мови, коли ми готуємося, там ми це теж робимо. Але все одно ви повинні знати хоча б намьок цього всього, що головне речення є і підрядне. Питання ставиться від головного до підрядного. Я подзвоню тобі знову, коли, коли я прибуду. Це підрядне речення часом. Так, та-та-та-та-та, це я все розповіла. We'll go out коли? When it stops raining. Підрядне речення часу. When you are here again, you must come and see us. Коли ти прибудеш? Ну, час умови – це така vaguely. Різниця може бути часу, коли ти будеш тут, або якщо ти тут будеш. Ну, тут when, коли ти, напевне, час. Don't forget to lock the door when, коли будеш виходити. Підрядне речення часу не вживаємо future simple. Те саме стається, коли у нас є сполучники while, в той час як, before, до того часу як, after, після того як, і soon as, як тільки, і until до кінця. What are you going to do while I'm away? While в той час, як я, бачимо present simple, before you go, present simple, until present simple, till present simple, все present simple за умови, якщо це підрядне речення часу або умови. В секції B у нас уже виступає на сцену present perfect. Can I have the newspaper? Коли ти закінчиш? Це те самісіньке, бачите, сполучники ті самі, when, after, until, as soon as, але показують на дію, яка завершилася. Що показує перфект дію, яка завершилася до певного моменту в е, теперішньому, в даному випадку. Don't say anything while Ian is here. Wait until he has gone. Чекай, поки він не піде. Ми вживаємо ось present perfect, щоб показати, що одна річ завершена до іншої, дві речі не стаються одна, do not happen together, не стаються разом. When I've phoned Kate, we can go out. Як тільки я їй подзвоню, ми підемо гуляти. Бачите, щось стається першим. Не вживайте present perfect, якщо дві речі разом. When I phone Kate, I'll ask her about the party. Коли я подзвоню Каті, тобто це майбутнє, майбутній час. Не подзвонив, а подзвоню.
It is often possible to use either. Є таке, як вони взаємозаміняємі. Оці present simple і present perfect можуть бути I'll come as soon as I finish або I'll come as soon as I've finished. Більший акцент на результаті. You'll feel better after you have something to eat and you'll feel better after you've had something to eat. Будуть різні значення просто, але граматично ці речення правильні. If і when. Після if ми зазвичай вживаємо present для майбутнього. Ну, те, що ми щойно в секції A і B покривали. I'll be angry if it happens again. Hurry up, if we don't hurry, we'll be late. If, а не when, ми вживаємо для речей, які можливо стануться. Тобто це умова. Якщо. If it is raining this evening, I won't go out. Don't worry if I am late tonight. If they don't come soon, I'm not going to wait for them. Бачите, if, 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 якщо. І when, якщо точно щось станеться. I might go out later. If I go out, I'll get some bread. За умови, якщо. Ну, це те саме, бачите. I'm going out later, when I go out, I'll get some bread. Як коли я буду виходити, тобто іноді ми можемо їх заміняти, але вони кажуть, що якщо точно щось станеться, то тоді ми ставимо when, коли, тобто сто відсотків це станеться. Ну, можна і з такої точки зору на це все дивитися детальніше. Ми цю тему розглядаємо знов-таки, коли вже діти поступили на перший курс. Вони поступили на перший курс лінгвістичної, і там ми вже довбаємося з цим дуже добре і англійською мовою. Тут у нас такий намек, hint, тому що цей посібник, ви знаєте, це тренажер, який подає ознайомчу е, інформацію із граматикою англійської мови і намагається її відтренувати вам. двадцять п'ять крапка один. Що є правильним? Подивіться, будь ласка. двадцять п'ять крапка два. Закінчіть речення дієсловами в дужках з will, won't в тепер, в, або теперішній час. двадцять п'ять крапка три. Прочитайте ситуацію, закінчіть речення. І двадцять п'ять крапка чотири. When, when або if поставте і зумійте обґрунтувати чому. Давайте з вами тепер подивимося can, could be able to. Ми готувалися до ен ем те вчора з англійської і зачепилися за ось ці модальні дієслова. Їх там насипали всі в кучі, ну, як зазвичай це робиться, аби збити з пантелику, чи що не зрозуміло. Давайте подивимося з вами на ось це діло. Can, could be able to. Ми вживаємо can, щоб сказати, що щось є можливим або дозволеним. Знову таки, детальніше ми це розглядаємо на курсі підготовки до вступу в університет лінгвістичний. Ми розглядаємо кожне дієслово окремо. Розглядаємо усі їх випадки вживання і в can, їх чотири. Тут нам покажу, показують перший випадок можливий, але згідно чого? Нехай буде ability фізичної здатності, нехай так. Фізична ментальна здатність – це can. Ми вживаємо can плюс інфінітив. We can see, після can ми не можемо ставити to, це голий інфінітив, ми вже з вами його розглядали.
Не в Мьорфі, мені здається, а на, на індивідуальних заняттях. We can see the lake from our hotel. I don't have a pen I, you can use. Бачите, ніде немає to. Can you speak? I can come. The word dream can be. Немає to. Гляньте. Е, отрицання, заперечення – це can't. Can't може читатися British English або cannot. I'm afraid I can't come. Немає to, бачите? To be able to – бути здатним. А це синонім до can, але can більш, вони пишуть usual, хай буде usual. We are able to see. To be able to завжди вживається з to. To be able to завжди вживається з to. Бо це він уже є з to. To be able to. Все. Can може мати формочку для теперішнього can, I can sleep і could для минулого часу. I haven't been able, I say to be able to, іноді його замінник. Я не можу заснути. I haven't been able to sleep recently. Нещодавно я не, не був здатним заснути. Tom can come tomorrow. Може прийти завтра. Том, можливо, зможе, буде здатним. Tom might be able to come tomorrow. Maria can speak French, Spanish and English. Applicants for the job must be able to speak two foreign languages. Бачите, як він працює? Більш офіційний цей бути здатним у нього значення. Can ширше значення має. Could. Ну, вони тут його позиціонують як минуле від can, хай буде так. Can, е, так, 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 ми зазвичай вживаємо could з see, hear, smell, taste, feel, remember, understand. Зазвичай. We had a lovely room in the hotel, we could see the lake. As soon as I walked into the room, I could smell gas. I was sitting at the back of the theater and couldn't hear very well. Ми також вживаємо could, щоб сказати, що somebody has the ability to do something or was allowed to do something. My grandfather could speak, був здатним. We were totally free, we could do what we wanted. Ми могли робити все, що ми захочемо. Добре, could і was able to. Тут вони будуть намагатися розмежувати. Цікаво як. Could – це загальна можливість і see hear. My grandfather could speak. I could see them. Але щоб сказати, що хтось преуспел, succeeded in doing something in specific situation, we normally use was, were able to або managed, вдалося to. The fire spread quickly, but everybody was able to escape. Вдалося їм втекти. I didn't know where Max was, but I managed to find. Мені вдалося знайти його. Jack was an excellent tennis player, but when he was younger, he could beat. Угу. І е, Jack managed, йому вдалося. Тобто тут вони мають на увазі, що у нього був якийсь такий талант е, спортивний, а тут, що йому таки вдалося. Не обов'язково, що той талант у нього був, можливо, навіть і вопреки.
Заперечення couldn't, could not можливе в наступних ситуаціях. My grandfather couldn't swim, ну не міг та й все. I couldn't find him, he couldn't beat, не міг побити. Couldn't, не міг та й на тому все. Вправки вам погратися з can be able to, вони до мене студенти робили ці завдання, вони досить такі близькі за значенням в даному випадку. Напишіть речення про себе, використовуючи ідеї в дужках. двадцять шість крапка три can, can't, could, could, couldn't плюс наступне. Закінчіть речення was, were able to, більше на одну множину, двадцять шість крапка п'ять, could, couldn't і вдалося. Ну, знов таки, вони досить таки близькі за значенням. А ось could do і could have – це цікава річ, тому що could притягнув ось простий інфінітив, а цей притягнув до себе перфектний. Хто готувався до ен ем те, той у курсі справи, що це два інфінітиви, які показують різні просто-напросто часи, мої хороші. Давайте подивимося, що кажуть тут. Іноді could – це частинка від can, listen, I can hear something, I listened, I could. Ну, бачите. Але простий інфінітив, що тут simple infinitive, що тут. Could is not always past. Ми вживаємо could для можливих ситуацій зараз і в майбутньому, особливо коли ми make suggestions, робимо припущення. Наприклад, what shall we do tonight? Не припущення в даному випадку, а це пропозиція, тому що він каже we could go, ми могли б піти в кінотеатр. When you go to Paris next month, you could stay with Sarah. Yes, I suppose I could. Тобто, can можливий в цих реченнях, could is less sure, менш впевнений, як, е, ніж can, типу щось may чи might, щось таке. Ну, з may, might теж треба бути обережним, тому що в кожного з них свої випадки вживання теж. І якщо вибудувати всі can, could, may, might, must і все ought to, should і прочі позитивні вещи, то ми побачимо, що вони можуть співпадати в певних реченнях, але сто відсотків, що вони взаємозаміняємо, це треба бути дуже обережним із цим, дуже обережним. Тут, бачите, простенько так, це ж intermediate, це бі один, можливо, з переходом на два, бі два. Ось воно так простенько все пояснюється. Ми вживаємо could, а не can для дій, які не є реальними. Наприклад, I'm so tired, I could sleep for a week. Порівняйте can і could. I can stay with Sarah when I go to Paris. I could stay. Невпевненість. I could stay here forever. Нереальне щось. Ну, бачите, вони преподносять тут could, подають як щось нереальне. Сім. Ми також вживаємо could, а не can, щоб сказати, що щось можливе тепер або в майбутньому. Вони вже казали про це. The story could be true, могла б бути правдою. She could get here at any time. Вона може сюди приїхати в будь-який момент. Ну, бачите, may, might, щось таке. The weather can change in general and it could change later. The weather now, not in general. Could have, ну нарешті, past. I'm so tired I could sleep for a week. I was so tired I could have slept for a week. Бачите, про минуле, минуле, past simple. Минулий інфінітив. Минулий інфінітив – це perfect infinitive. The situation is bad, but it could be worse now. And the situation was bad. Бачите, був is та was. І could have been.
Ось у нас перфектний інфінітив. Could have happened, it was possible, you could have stayed with me, he could have heard. Це могло б статися, але не сталося. Ось вони кажуть, did not happen. Couldn't do something, it wouldn't be possible. I couldn't live in a big city, я б не зміг жити. Things could be, couldn't be better. Uh, everything is fine right now. Все дуже класно і ліпше бути не може. Для минулого ми вживаємо couldn't have. Uh, we had a really had a really good holiday, it couldn't have been better. Тоді. Бачите? Тоді не могло бути ліпше. Примітка. I couldn't do something має два значення. I couldn't, тому що it would not be possible now. I couldn't run ten kilometers now, I'm not fit. Тобто набрав вагу і в ситуації. І I couldn't, I wasn't not, I was not able. I couldn't run yesterday because I hurt my leg. Я не міг тоді. Угу. Не міг би і просто не міг. Ось що вони хочуть показати з цим couldn't. двадцять сім крапка один. Ну, я б на своєму місці, на їхньому чи що, я б пояснила це зовсім по-іншому. Треба сісти писати свій посібник. Ну, дуже багато деталей, і воно фрагментовано і порізано. Ну, така, хоча б намьок він дає, оцей hint, що це таке. двадцять сім крапка один. Which goes with this. Це розумієте, той, хто хоче в легкості вивчати англійську будь-яку мову, оце воно в легкості вам. Не напряжно, ніхто вас не довбе винятками, правилами, на кожне дієслово модальне сто п'ятдесят правил, немає системи і структури повного використання. Ось у мене є студенти, наприклад, original, італійці, є німці, які спілкуються англійською. Вони спілкуються, в них бар'єру немає, але граматично там можна прозріти від того, що ти чуєш, але що ж ти зробиш? Не всім бути випускниками ін'язів і філфаків. Which goes with which? Ось, будь ласка, поєднайте. двадцять сім крапка два can, could. двадцять сім крапка три, будь ласка, оберіть із боксу в потрібне місце. двадцять сім крапка чотири, будь ласка, те саме займіться тим, чим треба. Couldn't плюс простий інфінітив або couldn't плюс have. Так, мої хороші, must і can't уже буде на наступний раз, тому що урок досить такий об'ємний, об'ємний, домашки вам три під'їхало, це коли ви маєте його робити. Все, мої золоті, я запаковую, подивимося, що у